для США. Окрім того, що з подарунками Зеленський приїхав, він ще й з угодою окремою приїхав. Україна готова придбати американське озброєння на суму сто мільярдів доларів, яка буде профінансована за рахунок європейських наших друзів. От, і для того, щоб отримати гарантії безпеки від саме Сполучених Штатів в тому числі. От, ну, окей, і це вірогідно, що спрацьовує. От, і тому це дуже хороша історія. Ну, також він по завершенню зустрічі там дав прес-конференцію там біля якраз Білого дому, сам Зеленський там зазначив ключові моменти цієї зустрічі, які результати, що Трамп погоджується брати участь у підготовці обміну всіх на всіх. Всі сторони мають проявити бажання закінчити війну. Якщо цього не буде, Україна проситиме США відповід, ну, відповідно діяти. Також Україна продовжує наполягати на зустрічі без будь-яких попередніх умов. І є пакет українських пропозицій про цю закупівлю, про яку я вже сказала, да, до цього. Такі от результати, скажімо так, цієї зустрічі. Він також заявив про те, що за тисячу днів до війни Росія окупувала до одного відсотка території України. Вони довго сперечалися там біля мапи, яка стояла в Білому домі із Трампом, тому що там були зазначені певні відсотки, скільки території окуповано, хто яку контролює на тій мапі, яка стояла в Білому домі. І Зеленський казав, що вони про це сперечалися з Трампом, про те, що там не зовсім достовірні були вказані дані. От, ну і мова, звісно, основне, що вже починається робота над тим, щоб вже запропонувати якісь гарантії безпеки Україні. Про це зазначив Зеленський, підтвердив згодом також про це і Трамп, що таки розпочинаються вже там оці розмови про чергові гарантії. Сьогодні продовжуємо координацію на рівні лідерів, тобто вже вони, ця коаліція охочих сьогодні також зустрілася для того, щоб визначити ще додаткові деталі. От, ну, будемо чекати результатів уже цього всього, тому що, бачите, послідовність Трампа, вона дуже сумнівна, точніше, вона відсутня як така. Тому ми зараз просто фіксуємо це і будемо спостерігати.
Я, я дуже обережно, з вашого дозволу, вислов, висловлюсь. Мабуть, вперше, до речі, я висловлююсь на цю тему.
Угу.
І справді дуже коротко і дуже обережно по одній простій причині. Тема дуже важлива та для нашої країни, дуже багато нюансів, дуже багато е, питань залишаються відкритими. Я не люблю, коли дуже багато питань залишаються відкритими, починати грати Нострадамуса, гадати на кавовій гущі, тим більш займати якусь е, позицію, така річ доволі таки не, неблагодарна. Але, мабуть, треба говорити про от мапа найбільше, да, я найбільше звернув увагу, коли вони мапу цю розгорнули. Тобто території, ну, сперечалися багато і гадали вчора, хто ж це зробив, так, це зробила американська сторона.
Е, тут це і певною мірою тиск при перемовинах, при спілкуванні, отак демонструвати наочно карту, типу, мов, дивись.
Мгм.
А, для мене, я утримуюсь від якихось зараз серйозних висновків саме через те, що дуже багато говориться про території. І для мене, мабуть, це буде ключове в, в занятті якоїсь позиції. Так? Тому що Трамп, Путін, особливо Трамп, мабуть, найбільше говорить про території, говорить слово обмін територіями. Постійно, регулярно, це його зараз остання от риторика всіх цих самітів, всіх цих зустрічей. Ну, ми знаємо, що Путін чекає, в принципі, на Донецьку область. Це, в принципі, більшість авторитетних ЗМІ писали, що він вимагає по повний вивід українських військ з Донецької області. Тому дуже багато до цього, до цього питань. Я розумію, мабуть, що про це буде, будуть обговорюватись, будуть говорити вже там Зеленський з Путіним, але там велике, велике зараз застереження, щоб це, не дай Бог, не переросло в історію, коли ми е, ну, підемо на угоду, яка буде точно неспівмірна, яка буде, не буде відповідати там українських інтересів. У мене тут є, звісно, певне побоювання, тому і я зараз обережний у своїх, своїх висновках. Наостанок скажу, що глобально я, я розумію, що е, бажано піти на угоду, яка зупинить бойові дії. Ну, це програма там, мабуть, зараз там максимум, але нам би це було вигідно, але, на жаль, з дуже сумної причини. Тому що те, що відбувається у нас в армії, в силах оборони на, на фронті, ну, як наслідок, та, це ж наслідки економічної політики, політики мобілізаційних процесів і так далі. Враховуючи, що ми послаблені такою недолугою, згубленою політикою, я не бачу іншого виходу. Чому кажу, на жаль, в такій війні, з таким ворогом, з ворогом, який декларує знищення тебе як нації, тобто геноцид повний і так далі, це все пів, півміри. Ну, я всерйоз не вірю, що Путін буде зупинятися і так далі. Тому є великий ризик, що ця зупинка, вона для нас може бути тактичною, для Путіна ж чимось більш глобальним в плані дивідендів, що він може від це призупинення бойових дій отримати насправді набагато і набагато е, більше.
Мгм.
Особливо, якщо ми не змінимось, чорт забирай, якщо ми не зрозуміємо, як далі має розвиватися країна, якщо ці бойові дії зупиняться. А, ну, ось, мабуть, такий, такий вайб. Е, щодо гарантій безпеки, мабуть, найбільше скепсису. Більше навіть, ніж по територіям. Тому що єдині гарантії безпеки, які можна всерйоз почути, які я можу всерйоз обговорювати, це коли гаранти безпеки чітко будуть розуміти, що в разі порушення зобов'язань, сторона, яка дала гарантії, воює проти сторони, яка порушила гарантії. І у них, я дуже глибоко сумніваюся, що
Ну, давай, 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 давай я підкину тобі трошки дровиняк е, в це багаття, що називається. Я от не можу зрозуміти позиції, от вам п'ята стаття, але без членства в НАТО. І ось, ну, і, і ти такий, в чому логіка? Ну, тобто можна просто взяти Україну, Україну в НАТО просто взяти.
українці, українці гірко навчені.
П'ята стаття, вона існує.
Абсолютно. Я теж, я теж на це звертав увагу про цю п'яту статтю без п'ятої статті, без НАТО, но без НАТО. І ми гірко навчені. От чому зараз у нас такий скепсис? Я думаю, не було б у нас досвіду Будапештського меморандуму, ми б зараз би сиділи такі, представляємо, там Британія, можливо, Штати, ми з німцями будемо захищати, це ж круто. У нас є гіркий досвід Будапештського меморандуму. І хоча він був там недолуго юридично складений, ми, блін, заплатили. Я, я, я іноді кричав на американців, коли я був в Сполучених Штатах Америки. І коли мене намагалися зробити таким, е, типу, що я, що, що я їм у всьому винен.
Олеже, Олеже, я перепрошую. Олеже, я, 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 я перепрошую, Олеже. Будапештський меморандум був складений всіма мовами, які там були присутні, тобто чотирма мовами. І питання...
Абсолютно, абсолютно. І я веду до того, що ми заплатили.
Ні, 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 ні,
Ми віддали ядерну зброю, ми позбулися стратегічної авіації.
Олег, ну, ну дослухай. І українською мовою це було гарантії безпеки, а от англійською, французькою, іншими мовами це не було гарантії безпеки. Ви на це не звертаєте увагу, що він ніби укладений рівнозначно, але ні.
Ну, проблема є навіть з, з, за, за ратифікацію, вони не визнають в цілому зараз цей документ, але е, я...
Так він не вимагав ратифікації ніякої, абсолютно. Це меморандум, це пам'ятка на холодильник. Ну, типу, Олег, не забудь купити яйця.
Окей, окей, але, але я пам'ятаю вайб, з яким вони це робили, як вони широко, вони ж комунікували з пресою тоді.
Розумієш?
Я пам'ятаю цей вайб обіцян, вайб обіцянок українців, да, ви доросліші, ви, верніше, ви доросліші, тому і краще пам'ятаєте, але я дивився потім всю цю хроніку, і там був вайб обіцянок, так, ну, і за які ми заплатили.
Я, я тим більше,
От чис-, чисто ось так, якщо вони всі такі демократичні, класні пацани, був вайб обіцянок нас визнавати наш суверенітет і поважати його, так, і ми за це заплатили зброєю.
мені подобається, за якими це, знаєш, це як е, у Коломойського завжди було. Головне не те, що ти купуєш, а головне, як ти розраховуєшся на касі. Знаєш, тут з цієї серії.
Ну, заплатили дуже хріново. Заплатили найхріновіше, як можна було тільки заплатити. Так, але заплатили, позбулися е, третього у світі ядерного потенціалу і стратегічної авіації, яка нас муштрує е, наші міста цивільні, стратегічна ця авіація. Якусь ми порізали, якусь Росії віддали. І на додачу е, озброєння до цього, тобто крилаті ракети.
Я тобі можу більше розказати. Ну, якби тобі було цікаво, я тобі розкажу більше, бо я з Полтави, і там це все розрізали і все це віддавали. Тому що там був аеродром стратегічної авіації. Там, де тепер музей стратегічної авіації. Ну, я знаю прекрасно, та, і про те, що ну, я в цьому місті ріс.
От тому я ске... от тому, от тому я скептик, от тому я скептик, тому що я пам'ятаю в двадцять другому році потім їх, їх реакцію. В чотирнадцятому пам'ятаємо, в двадцять другому особливо пам'ятаю, коли посольство за два дні, я, живучи в Києві, посольство просто звер-, зворачується і кажуть, ну, на, якщо пощастить, побачимося у Львові, а краще бажано в Варшаві. До побачення, щасливо залишатися вам сімдесят дві години. Ми це все прекрасно пам'ятаємо, тому і я бачу, що у них зараз коаліція охочих, це дуже класно, і спасибі тим країнам, які справді нас підтримують, але коли ми говоримо про гарантії безпеки, я не дуже бачу ентузіазм. Тобто, Амер... Сполучені Штати кажуть, та ми думаємо, що це можливо. Ми думаємо, що це можливо, що Путін на це піде. Я не бачу від е, британців, німців, французів чітке бачення. Окей, у нас є, у нас є стратегія, раз, два, три, добре, що піде, ми будемо це робити. Я не бачу, коаліція охочих добре, я хочу коаліцію ентузіастів, які, які будуть це говорити. Бо та коаліція охочих це таке, типу, ну знаєш, це типу, ну ми, не, ми типу, теж не проти. Ми теж не проти, та. І вони такі всі, знаєш, всі відвернулись. Це коли мене просили сісти, вивести пацанів на нуль. Типу, хто вміє їздити на механіці? І всі так відвертаються, типу, хоча б, ну, багато хто вміє їздити на механіці. Отак всі відвертаються, от зараз, зараз оця коаліція охочих отак виглядає. Всі відвертаються, але всі, звісно, за гарантії безпеки для України. Ну, тут скептиз, тому що це важливий, це важливий елемент. Якщо ми реально без, от, на повному серйозі говоримо про зупинення бойових дій, а у нас фронт розтягнувся там на півтора тисячі кілометрів, кордон з Росією ще більший, ще Білорусь сюди додати, взагалі весело. А, зупинити на цьому бойові дії, звісно, гарантії безпеки, безпекові певні заходи і угоди з партнерами, з союзниками, це, це, мабуть, один з найважливіших елементів.
Ну, давай так, дивись, я зараз кину карти на стіл, як любить казати Трамп. От, е, а які, які можуть бути для нас гарантії безпеки?
Ага.
Ну, от, такі, які нас переконають. Ну, от ти кажеш, півтора кіло, півтора, півтора тисячі кілометрів, чекай, півтора, півтора, півтора тисячі кілометрів у нас е, небезпеки, плюс Білорусь.
А, збро... Чесно, чесно кажучи,
Ну, окей, ну, давайте, дві з половиною тисячі у нас кілометрів небезпеки. І що у нас може бути гарантіями безпеки? От просто мені цікаво.
з зброя, зброя, абсолютно, і тут абсолютно скептично ставлюся.
Фламінго?
Нас не...
Я, ну, окей, я зараз розкажу. А, у нас нема потреби, навіть враховуючи проблематику в військах з особовим складом піхотним, у нас нема потреби на інтервенцію, на війська, на військові бази і так далі. Це, ну, просто тому, тому що я дуже слабо в це вірю. Я просто знаю, як ці літаки потім будуть улітати, коли щось станеться, і вони скажуть, ну, типу, тут у вас щось уже дуже повномасштабна війна почалась, і наші військові бази на таке не розраховували. Ми думали, якщо ви там стрілятись почнете на кордоні, ми станемо посередині і скажемо, не робіть так, бо ми дуже солідні люди. У вас почнеться наступна фаза повномасштабного вторгнення Росії, ми, ми поїдемо. А зброя. Гарантії надання зброї, якщо е, трапляється повторення там двадцять другого року, зброї е, важкої, стратегічної, тобто це ракет, ракетне озброєння і так далі. Під які гарантії, яка його передача, де воно буде знаходитись, та треба прописувати, і воно має бути для нас максимально вигідно. Але тільки в цьому вони можуть бути цікаві. Атакамси, крилаті ракети в масовій великій кількості, в такій великій кількості, що коли це запускаєш в перші дні війни, воно прям весело стає. Це цікаво, це гарантії безпеки. Е, французький легіон, британська, британська НАТО Сі сімнадцять транспортних літаків, дуже, звісно, весело, але, чесно кажучи, я до цього дуже скептично ставлюся.
Можна і базу НАТО. Так.
Мені цікава їхня зброя, найкраще нею воюють українці. Американські військові показали, що вони дуже класні чуваки, коли декілька дублів є в голлівудських фільмах, там вони дуже круті. Насправді я побачив доріжку червону на Алясці. А от те, що вони виробляють, найкраще до росіян долітає зі сторони України. Тому от для мене тут це най, найбільші гарантії, найбільше цікаво – це зброя їхня.
Так, ну, ну, знаєте, Трамп зазначив, це найбільш мемна фраза цієї зустрічі, саме цих двох днів, про те, що Україна отримає багато землі. Ну, це, звісно, знову були кинуті слова просто так на вітер. З цього, звісно ж, одразу народилися меми, оце все, Юля з, з, з усім цим, ну, тобто ще один коровай. Ну, я теж не бачу, от, от Олежа, так само ніяких конкретних моментів про те, на чому хліб.
Я просто нагадую, нагадую, який, який він чувак. Я нагадую, вибач, я нагадую, який він чувак. Ну, він міняє свою думку, він пише твіт зранку, ввечері міняє думку. Тобто ми проговорили ці всі нюанси, тому що вони були зафіксовані на камеру, і певні речі там були сказані серйозно.
Ну, так.
А йому сказати, вони отримують багато землі, він скаже потім, ну така що, типу, село на Сумщині – це не багато землі. Типу, земля родюча, хороша, я такий класний пацан, і скаже, ви не так зрозуміли. Тому мемна, да, історія, ну, особливо, коли ми бачимо позицію Путіна, та, коли ми бачимо позицію Путіна по територіям, по всьому, то що зараз продовжуються наступальні дії, він продовжує класти там свою армію заради продовження цієї загарбницької імперської війни. Ну, тому та, скептичні, і у нас це мем, на жаль, викликає. Хоча це сумно дуже.
Рубіо ж очолить робочу групу, яка буде розробляти для нас оцей конкретно проєкт безпекових гарантій. Це теж якось, не знаю, не дуже мене <laughs> тішить.
Ну, це, це історія.
Скажу вам по активізму, по активізму, по досвіду активізму, коли особливо куча проти тебе змагається там поганих людей у владі, забудовників і так далі. Найгірше по досвіду активізму, я вам скажу, це <laughs> робоча група. Робоча група це постійно щось забалакати, щось зробити хріново, щось злити, щось поламати.
Так, так.
От реально, коли я бачив приклади, коли от щось реально робилось, щось реально мінялось, це робили за декілька днів, збирались люди і казали, так, так, правильно, так, неправильно, всіх це задрало, робимо. Робилось. Коли я чув фразу «робоча група», визначимо голову, визначимо секретаря, зберемося, поговоримо.
Мгм. Так,
Свят.
так.
У нас навіть, я ж кажу, у нас, у нас,
Олег, Олег має рацію.
Розумію, Олеже. Відчуваю аж прямо кожне слово.
Ні, Олег має рацію, Іра, я, я тобі розкажу. Олег має рацію, тому що коли Путі, Кутіна, Путі, Ку, господи, Путіна е, приперли, приперли до стіни, ну, от, типа, ну давай, ну що, далі, що?
Те саме
Він каже, нам треба утворити три робочі групи. І це страшна історія, насправді. Ну, тобто, це, це треба розуміти, що це, це історія в нікуди. Нам треба утворити три робочі групи. Ну, ви уявляєте, що таке три робочих групи, які там, ну, які треба звести докупи. Ну, потім результати можливі, але це не точно. От, і робоча група це, ну, це, це, це зовсім ні про що. І Олег про це тільки що сказав.
я хочу нагадати, що минулі перемовини, минулі, де була зустріч української сторони і російської на рівні делегацій, закінчилися робочими групами, цілими, там їх був великий перелік.
Так.
Результат який? Довелося проводити зустрічі, перемовини на інших рівнях, в інших регіонах, на інших рівнях і так далі. Ця історія з робочими групами закінчилась нічим.
Там було п'ять, Олег, Олег, там було, Олег, там було п'ять робочих груп. Ну, тобто це, це називається, ну, давайте ми це перетворимо в якийсь такий процес е, абсолютно
Ось приклад.
ніщо.
який...
Я все
Ніщо, ніщо так.
Але, розумієш, я розумію просто, від кого це йде, і це дуже страшна штука. Це не просто робоча група, яка щось там не прийме, і такі, а, блін, ми знали. Це Путін використовує його використання цього процесу. Це абсолютно неблагий намір, як розповідає Трамп, що я вам скажу, він хоче миру, він хоче угоди.
Так.
Поки що цей чувак використовує це як забалакування і затягування часу. Паралельно з цим проводить наступальні дії на фронті, паралельно з цим обстрілює цивільні українські міста. Сьогодні обстріляли Кременчук, наприклад, під ранок, касетними боєприпасами. Це він так, сука, хоче миру, ви не повірите, він хоче угоди.
Ну, дивіться, Трамп же ж під час розмови цієї непублічної частини, коли вже от всі з, з європейськими партнерами разом спілкувалися, він же ж перервав розмову, щоб подзвонити Путіну. Ну, давайте це теж зауважимо. Ми не робимо якихось поспішних висновків, про що вони говорили, але він перервав розмову, пішов, поговорив до Путіна і повернувся. Е, узгоджував щось, вірогідно, чи що, не знаю. Окрім того, сьогодні Лавров теж зазначив, що Трамп має запрошення відвідати Росію, і також, це я вже так швиденько про це, раз я вже почала говорити, Росія не відмовляється від жодних форм роботи щодо українського врегулювання, ні від двосторонніх, ні від тристоронніх, заявив Лавров сьогодні. Тобто те все, що зараз ми бачимо, Росія підтримує, принаймні в теорії. І вони, по суті, роблять те, що вони робили, вони будуть затягувати час, робити вигляд, що і все інше.
Розумієш, всі розуміють, що є... єдиний шлях,
Ну, так, Олеже, будь ласка.
єдиний шлях зупинити бойові дії – це зупинення бойових дій без умов. Зустріч Путіна з Трампом, зустріч Трампа з Зеленським, зустріч Трампа з Зеленським і європейськими партнерами. Бойові дії продовжуються. Ну, типу, що, що, що йому заважає, та, їх зупинити? Певні умови, які він висуває, про які ми знаємо. І, ну, це буде, це буде в подальшому, безперечно, най, най, найважливіша історія, тому що він буде намагатися, а, торгуватися, е, затягнути процес, процес, використати його для себе і максимально схилити нас на невигідні, максимально невигідні умови для нашої держави. Ідеалі, щоб позбавити нас державності, чим вони активно займалися в період гібридної війни, коли не було активної фази повномасштабної війни. Е, і ми згадували, окрім Донецької області, публікували е, засоби масової інформації міжнародні про російську мову, російську церкву і так далі. Тобто ці, це ті умови, які максимально е, ставлять нам питання подальшого майбутнього. Я думаю, всі погодяться, і чому я такий скептичний? Бо знаєте, мене та, мене курлює, я так, я так відчув по собі за пару днів. Та, мене трясти трошки починає. Мене рідко таке. Ну, починає мене от прям трясти, коли я чую від людини, яка, вибачте, сука, п'ятсот гривень не, не витратила на підтримку армії за ці чотири роки. Оце так на неї відобразила, на, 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 на ній так відобразилася ця війна. Я чую цю риторику, та уже, уже ми втомились, давайте хоч щось. Я не мазохіст, просто зрозумійте мене. Я вижив про-, після протитанкової міни і збираюсь дожити до старості. Я не хочу, щоб моя держава, моя країна пішла на ті умови, де ми загинемо всі через два роки. Мені такий, мені таке цивільне, мирне життя на два роки дарма не потрібно. Ну от серйозно. Я за це найбільше хвилююсь.
Ну,
Я от е,